Павло Глазовий, "Як куми вареники ліпили". Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто того замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки, красота. Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я нажакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареників кида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам о, такунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження моє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну.
Кума очі лізуть, злоба не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як вдвинув йому в шию кулаком, нам відразу аж полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан. Дякую за увагу.